Серпиком місяця серпень по серцю. Скільки було усього, перетреться. Зорі у жорнах небесної тверді будуть також на муку перетерті. З тіста галактик зліпиться равлик, з глини людина по кодах спіральних. Сонячний вітер вірветься у душу, хтось з переляку сховається в мушлю. Літо дограє мелодію скерцо, серпиком місяця, серпень по серцю. Обрій на ранок, як слід від порізу, крадеться осінь вершечками лісу.